Зима, Різдво, Ісус і сіно, Свята Марія, Коляда, в ім'я Отця і Духа, і Сина над Віфлеємом дзвінь звізда. У невеличкій церкві Хрестовоздвиженського храму у лютий мороз тепло вже від того, що людно. Великого і величного свята Різдва Христового дочекалися. Небо і земля нині торжествують. Христос народився не в пишних палатах, а у печері, у Віфлеємі, у стайні, на сіні народився Спаситель усього світу. Історію його святої появи переповідаєм і раді чути із року у рік.
В ту святу ніч відбулося Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Першими про це дізнались пастушки, які пасли там поруч свою отару. Їм з'явився янгол і звістив про це чудо. І вони прибігли туди, в ці бідні яслі, і розділили цю радість. Оці бідні, звичайні люди, не царі, не мудреці, вони були удостоєні честі першими дізнатися про цю велику подію.
В той час, коли народився Христос, на небі засяяла Віфлеємська зоря, що вказувала шлях до царя усіх людей. За пастушками до печери прийшли мудреці й принесли дитятку свої дари.
Цими дарами були золото, ладан, смирна. Золото як царю, ладан ми кадимо перед іконами, як Богові. А смирна – це є благовонне масло, яким покривали покійних. І от смирну, як тому, хто має принести себе в жертву за людей. Мудрецям вночі з'явився янгол, який сповістив їм про наміри Ірода, і вони пішли з того місця іншою дорогою. Ось таким дивним чином відбулося Різдво нашого великого Господа.
Усі християни переконані, Ісус був посланий Богом на землю задля спасіння людства. Народження Ісуса Христа віруючі називають великою таємницею.
В цьому святі Господь відкриває нам дві великі таємниці. Одна стосується Його, самого Бога, інша стосується нас, людей. Немає людини, кого відкинув би Бог. Він розділяє з нами саму бідну оселю, саму просту їжу і самі інколи навіть гіркі сльози самотності. Господь сказав нам в своєму Різдві: я став самотнім на Різдво, тому ніхто з вас не залишиться самотнім. Я буду з вами завжди.
Яким безмежним і безкінечним не був би Всесвіт, каже отець Костянтин, він не може вмістити Бога настільки, як людське серце.
Людська душа більша, ніж весь Всесвіт.
І Бог нам нагадує про це завжди і говорить, що ми повинні бачити один в одному не тільки гріхи і пороки, і помилки, а бачити всю ту глибину, всю ширину і всю красу людської душі, яка світ Бога не вмістить, а людська душа може вмістити.
Гарною є традиція миритися на Різдво, просити один одного вибачення, щоб на повні груди відчути радість життя. Важливо пам'ятати про тих, кого немає поруч, хто у скруті, біді, не забувати помолитись і за тих, хто сьогодні не за святковим столом, а в окопах стоїть на варті нашого миру і спокою.
Так як Христос ходив по Віфлієму, точніше його вагітна матір, і їх ніхто не прийняв. Ми повинні тримати це в своїй голові, а особливо сьогодні в цей день. Тому що якщо ми відкинемо сьогодні бідного, може виявитися завтра, що то був сам Христос. Я хочу передати особливе щире вітання нашим воїнам, які там далеко від своїх теплих домівок, в холодному окопі. Я хочу, щоб вони знали, що всі наші серця, вся наша любов там з ними. А що найголовніше, там з ними Бог. І тут з нами теж Бог. І тому ми разом із янголами на небі і людьми на землі заспіваємо: Слава вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління.